Цей школяр зламав PlayStation та Xbox, бо нудьгував. 2013 рік. Фінське передмістя Гельсінкі, містечко Еспо. Тут живе 16-річний хлопець на ім'я Олексантері Юліус Ківімякі. На перший погляд, типовий невдаха. Школу кинув, атестат так і не отримав. Здається, нічого особливого і не робить. Але насправді цей підліток — це один із найнебезпечніших гакерів свого покоління. У свої 16 років він уже зламав десятки тисяч серверів, зокрема Гарварду і Масачусетського технологічного інституту. А найстрашніше ще попереду: Sony, Microsoft, Xbox, Tesla і безліч інших величезних компаній незабаром познайомиться з його роботою. Він провадитиме масовий шантаж, зруйнує життя тисяч чоловік і розлютить уряд власної країни. І усе це задля розваги. Олексантрі Юліус Ківімякі народився 22 серпня 1997 року у звичайній фінській сім'ї. Домашній комп'ютер з'явився у нього, коли йому виповнилося 3 роки. Саме тоді почалося його занурення до цифрового світу. У 12 років він уже вивчив прості методики зламування. 2011 року 14-річний Олексантрі приєднався до гакерського форуму Hack the Planet і взяв псевдонім Zeekill. Там він швидко освоїв різні методи зламування, проте через свій специфічний характер посварився з іншим учасником Блером Стрейтером. Конфлікт виник через дрібницю: хто з них публікуватиме новий гакерський журнал на своєму сервері. За агресивну поведінку Юліуса назавжди забанили на форумі. Та він не міг пустити цього плазом. Спочатку були дрібні пакості, замовлення піци на адресу Блера, потім 3 тонни гравію на його газон. Юліус вимикав Блеру і його сім'ї інтернет і електрику, дзвонячи від їхнього імені провайдерам. Але цього йому було замало. Він зламав акаунт Блерової матері і почав публікувати расистські пости від її імені. Жінку звільнили з роботи. Вершиною став дзвінок до поліції від імені Блера з зізнанням у вбивстві. Хлопця тримали в камері 3 тижні, доки копи не зрозуміли, що сталося. Сім'я Стрейтерів стала мішенню безперервного терору. На їхню адресу приїжджали евакуатори, доставлялися вантажі піску і гравію, пакунки, квіти. Хтось скасував їхній кабельний контракт. А найгірше — свотинг. Це така тактика кібернасильства, коли переслідувач надає правоохоронцям хибну інформацію про своїх жертв. Юліус викликав на їхню адресу спецназ, повідомивши про заручників у будинку. 2012 року Юліус приєднався до нової організації Lizard Squad. Там він познайомився з Вінні Омар і іншими гакерами. Разом вони робили скоординовані атаки, які шокували весь світ. На Різдво 2014 року вони обрушили сервери PlayStation Network та Xbox Live, залишивши мільйони геймерів без ігор. Їхнє виправдання, мовляв, святкуйте Різдво з сім'єю, а не сидіть за іграми. 24 серпня 2014 року Ківім'які створив фальшиву загрозу безпеці на рейсі American Airlines із Далласа до Сан-Дієго.
Він видав себе за пасажира, використовуючи справжні дані цієї людини. Літак екстрено посадили у Фініксі, а ВПС США підняли два винищувачі для супроводу. Справжню мету цієї операції багато хто вважає помстою. На борту літака перебував президент Sony Online Entertainment Джон Смедлі. Вони також зламали твіттер Ілона Маска, і усе це просто задля веселощів. Їм подобалося почуватися королями цифрового світу, які можуть нашкодити кому завгодно. 2013 року Юліуса заарештувало ФБР у Лас-Вегасі в його готельному номері під час конференції з кібербезпеки Black Hat. Але він вийшов сухим із води, адже мав лише 15 років. Його депортували з США з довічною забороною на в'їзд і конфіскували ноутбук. Цей арешт не налякав Юліуса, а навпаки, надихнув на нові злочини. 2015 року його затримали вже у Фінляндії. Вирок був смішним: 2 роки умовно і штраф, який становив 6558 євро за понад 50 тисяч кіберзлочинів, разом із витоками даних, шахрайство зі платіжними картками, керування ботнетами і повідомлення про замінування. А зверніть увагу, що ботнет – це мережа скомпрометованих комп'ютерів та інших пристроїв, заражених шкідливим програмним забезпеченням, себто ботами, яку контролює кіберзлочинець для проведення незаконних дій, як от надсилання спаму, крадіжка даних і здійснення DDoS-атак. Такі мережі використовують для автоматизованих масованих атак без відома їхніх власників, користуючись ресурсами інфікованого обладнання. Після цього абсурдного покарання Юліус переїхав до Барселони і назвався недоторканним богом хакерів у Твіттер. Незабаром він оселився в Сен-Тропе на півдні Франції і мав постійну резиденцію в Лондоні, живучи розкішним життям на вкрадені гроші. Найжахливіший злочин – психотерапевтичний центр Вастаамо. 2020 року Юліус скоїв те, що стало найбільшою кримінальною справою в історії Фінляндії. Він зламав бази даних Вастаамо, великого приватного психотерапевтичного центру, викравши записи терапевтичних сесій приблизно 33 тисяч пацієнтів. 28 вересня 2020 року на електронну пошту компанії надійшла вимога викупу. Гакер вимагав 40 біткоїнів, приблизно 450 тисяч євро на той час, загрожуючи опублікувати записи, якщо викупу не сплатять. Коли клініка відмовилася платити, то він перейшов до шантажу окремих пацієнтів. Кожному надходив імейл із вимогою заплатити від 200 до 500 євро за запобігання публікації їхніх особистих медичних даних. Але тут Юліус припустився фатальної помилки. Намагаючись автоматизувати процес шантажу, він випадково виклав усі файли разом зі власною домашньою папкою з особистими даними до відкритого доступу.
Ця папка містила фотографії, історію команд на віртуальному сервері і інші докази, які вказували саме на нього. Адвокатка, яка репрезентувала 1500 клієнтів, повідомила фінській газеті у березні 2024 року, що кілька жертв наклало на себе руки після витоку чутливої інформації. Зо два десятки осіб заплатили викуп, перша ніж зрозуміли, що Ківімякі вже випадково виклав усю базу даних на хакерський форум, де вона залишається доступною досі. Цей злочин глибоко потряс фінське суспільство і став переломною миттю для Фінляндії. Клініка Вастаамо збанкрутіла. У жовтні 2022 року фінська поліція назвала підозрюваним 25-річного Олександрі Ківімякі і видала міжнародний ордер через Європол та Інтерпол. Юліус ховався понад рік. У лютому 2023 року його заарештували у Франції у передмісті Парижа, коли поліція зреагувала на дзвінок про домашню сварку. Виявилося, що він живе за підробленими документами і фальшивим ім'ям. Блондин із зеленими очима і зростом, який становив 1,93 м, називався румунським громадянином на ім'я Асан Амет. Але французька поліція швидко зрозуміла, що щось тут не гаразд. Його екстрадували до Фінляндії, де у квітні 2024 року визнали винним і засудили до 6 років і 3 місяців ув'язнення за витік даних, майже 21 тисячу спроб шантажу і понад 9200 поширень інформації, яка порушує приватне життя. Не дуже жорстоке покарання за доведення до самогубства кількох осіб, еге ж? Ба більше, історія має поворот, у який доволі складно повірити. У вересні 2025 року фінський апеляційний суд звільнив Ківімякі зі в'язниці, хоча підтримав його засудження. За фінським законодавством його мусять вважати невинним під час розгляду апеляції, яку хакер подав. У вересні 2025 року на HBO Max вийшов чотирисерійний документальний серіал Most Wanted – Teen Hacker, який містить інтерв'ю з самим Ківімякі зі в'язниці максимального рівня безпеки у Фінляндії, його жертвами, агентами ФБР і експертами з кібербезпеки. Так, прагнення Юліуса Ківімякі повеселитися і погратися у всемогутнього невловимого гакера призвело до зруйнованих життів тисяч осіб. Психологічні наслідки цієї травми для жертв триватимуть іще довго. А сам гакер, він і досі на волі, чекає на апеляцію і, можливо, планує свої подальші кроки.